Почну трошки раніше. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році ми, як добровольці, пішли, ломанулися, покидали сім'ї і пішли собі на війну. Пішли на війну і, в принципі, скажімо так, тактично, технічно, політично, як би там не було, ми переграли Росію. Як би там не було, вже всі кажуть, що розуміють, що таке Мінські угоди і для чого вони були треба. Тому що якби, в принципі, росіянці тоді пішли отак, як вони зараз пішли, то ці три добровольчих батальйона, Донбас, Азов і Айдар, змили би за два дні, а може і за день. Та на тому би все закінчилося. Розумієте? І десь там біля Києва вони би зупинилися. Тому політичні речі, там, які відбувалися в світі, вони зіграли свою роль. І нам дали можливість підготуватися до війни. Добре ми готувалися чи погано ми готувалися, це вже, скажімо так, історія колись розкаже. Але факт є факт. Навіть коли нам давали три дня чи три тижні, ми по сьогоднішній день вже рік тримаємо оборону, як би там не було. Тобто управління Зе Се У не розсипалося, армія встояла, добровольці знову врятували Київ разом з військ... з Зе Се У, разом із, із, із Нацгвардією. Ну, я маю на увазі добровольці, тому що був, були такі періоди, коли в сімдесят другу бригаду, наприклад, влилося там триста чоловік йожиків. Ну, це історія колись про це теж напише книжки. І таким чином оцей напрямок на Київ був втриманий. І Нацгвардія потім там була, там, ну, тобто там багато було, я ж не ще раз наголошую, я зараз не хочу нікого там применшити чи прибільшити. Всі разом. Прикордонники, Нацгвардія, там йожики, сімдесят двойка Зе Се У, потім там ще якісь там волинські батальйони десь там під Чорнобилем гуляли і так далі. Ми розуміємо, що відбувалося. В чотирнадцятому році, п'ятнадцятий рік, після Дебальцево, фактично, після того, як не витримав бетон в аеропорту Донецьк, якось так все затихло, і війна стала, знаєте, где-то там далеко. Для этих, як казав наш Люся, Алексей Арестович, казали так, это прогулка для мальчиков, детский сад на отдыхе. Ну, атошники, атошники, це було, типу, знаєте, як це ім'я нарицательне. Ну, це тридцять тисяч таких не зовсім нормальних, які там що-то где-то воюють. У нас тут діла, контракти, мільйони, бізнеси, там, новостройки і так далі. І війна якби стосувалася лише отих атошників і волонтерів. От, оце от було дві категорії людей, які займалися війною. Я говорю зараз не про державу, я говорю зараз про населення. І це населення очень сильно устало від війни. І от їм же от надо було срочно сойтись посередине. Не будемо зараз про політику, але тим не менше. Сьогодні, на початку війни, коли так, знаєте, все так жим-жим, і так очень-очень-очень очковасто стало, розумієте? І коли так жим-жим спрацювало по всій країні, народ весь ламанувся шукати зброю, всі в єдиному пориві ламанулись в воєнкомати. Сьогодні я дивлюсь тако іноді, тако навіть в Києві, Є така тема. Война это там, ну да, прилітає, но это там. Тільки просто там уже мільйон солдат. Не тридцять, там сорок, п'ятдесят тисяч, а просто мільйон. І знову починається оця ся, оце саме, я б сказав би, але ми не матюкаємось. Оця саме фігня почалася, що війна касається где-то там. Тут абах дивляться, що вот это вот ті, що першими ламанулися, хто не спів получити зброю, геройськи погиблі з коктейлями Молотова проти озброєних до зубів десантників. Хто вспів добіжати до воєнкомата, отримати зброю, геройськи отразили це все, і їх відправили на інші ділянки. І вони вже дев'ять місяців воюють. І знову це стосується їх. Я зараз не про державу, ще раз наголошую. І це стосується волонтерів. А в Києві Майбаху дуже тяжко розвернутися в корках. Населення Києва після прогнозів розових поні влітку збільшилося, стало більше, ніж було до війни. Чому? З Харкова приїхали, там Донецький регіон, ну, переселенці, да, почалися вже такі глобальні, да, переселення. У нас на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, близько п'яти тисяч внутріпереміщених осіб, ой, п'яти мільйонів, і вісім мільйонів вже з дітьми, жіночки, ну, то, що ми відправили за кордон. Отже, ми отримали сьогодні населення Києва більше, ніж було до війни. І корки стали більші. Тепер ми переход... І так я переходжу вже до мобілізації, до вашого запитання. От в Броварах, от тут там десь там на Волині, я дивлюсь, там десь мужики попропадали. Десь по хатам сидять, слухай. Ну тому що я дуже добре пам'ятаю, на Волинська область на момент чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік по кількості населення, ну на мільйон населення, найбільший показник загиблих по всій Україні. А я ж, я ж така сволоч, я ж дивлюсь, а скільки ж в нас тут на мільйон населення Донецької області, Луганської області, а вони ж в нас всі ж В П О. Ну мужики ж мають як? Жінку привіз, улаштував, а далі що? А далі, ну як, на учет воєнкомат. Ну це правильно. Я дивлюся, ще весною, будучи на Донеччині, якось зустрів там місного воєнкома там, на Донеччині. Кажу, слухай, скільки от тут в город такий самий приблизно по населенню, як мій Ковель? А скільки тут людей ну, мобілізували в армію? Бо дивлюся, мужики, таксисти там їздять туди-сюди, людей возять, очереді, а тоді ще, пам'ятаєте, весна, бензину нема на заправках, черги кілометрові там, на Донеччині. Ще раз наголошую. І здорові мужики сидять там, таксують, там все, бізнес в них там, деньги, бабки. А він каже, ну, типа, не будемо зараз там по цифрам загострювати. Ну, я порахував, тобто, якщо десять тисяч, наприклад, десь там в одному місті, то менше тисячі на Донеччині. А кажу, а як це так? Розумієте? І тепер ви кажете, я бачила в Броварах. Ще хтось каже, а я бачив дурнуватого якогось воєнкома десь там, допустим, ще в якомусь містечку. А ви такі м, тотальні походи воєнкомів в Києві бачили?
Розумієте, в чому вся проблема? Я їм пропоную пройтися там, наприклад, біля Кловської, прогулятися біля Хрещатика по ресторанам. Слухайте, там такий мобілізаційний ресурс. Так от, людей бісить не то, що їх звуть повістками, приходять повістки. Людей бісить оця от несправедливість соціальна. Так їх бісить. Далі, скільки ми знаємо кримінальних проваджень за те, що по системі шлях не вернулися? Ми таке чули? Можливо, дехто чув про кримінальні провадження, де створювалися фейкові волонтерські організації для того, щоб по системі волонтерів не повернутися. Скільки ми таких кримінальних проваджень чули? І, виходить, в нас зараз ситуація яка? Війна стосується отих мільйон, поки нас виб'ють, а резерв не готується. Тобто як? Він готується за рахунок мобілізації, але я до чого веду? Тобто війна тепер тільки для воєнних і волонтерів, а победу будемо ділити на всіх. І на ті майбахи з мерседесами теж. Тільки діло в тому, що ті майбахи з мерседесами зараз відсидяться, а потім прийдуть і будуть нами правити. А потім прийде такий період, що скажуть, так ми вас не посилали, можна ж було договоритися посередині. Розумієте? І от саме людей обурює не повістка. Людей обурює принцип соціальної несправедливості. А, бідний, не маєш грошей, в армію. Маєш гроші? А, ну, може, ти ще в армію не йди. Тобто, на жаль, це теж працює. Так, на жаль, такі факти теж є. Тому от саме отакі речі, вони обурюють суспільство. Тепер кажу як юрист. Слухайте, воєнний стан в державі. В принципі, є таке поняття, як громадянський, там, конституційний обов'язок. Шановні мужики, ті, що мають, як то кажуть, в штанах Фаберже, і ті, що не мають Фаберже, але по паспорту мужики. Ви ж говорите про якісь громадянські права, то зробіть, ну, виконайте спочатку громадянський обов'язок. А то в нас за правами черга, а за обов'язком щось черги пропали. Черги були на початку війни, коли очкували всі і не знали, куди бігти. І думали, а, калаша можна взяти в воєнкоматі. А я дуже добре пам'ятаю, як викидали зброю в Києві на Оболоні, да, з грузовика. Тільки ж не всі, хто взяв автомат, пішов зразу в бій. Дехто пішов з цим автоматом додому. Ну, типу, як прийдуть, то я вже буду стріляти. Так от, шановним мужикам кажу, що поодиночки ви багато не настріляєте. Сьогодні воює З С У. Ви замітили, навіть добробатів практично сьогодні як таких нема, бо всі вливаються в З С У. Тому що має бути єдиноначалія, тому що це велика війна. Це вже не так. А, пошли там наваляємо, відіжмемо якесь село. Ні, вже так не вийде. Авіація розвалить і на тому все закінчиться. Далі, буквально ще одна теза про мобілізацію. Я дивлюся, як проводяться ІПСО. На сьогоднішній день нещодавно відкрив для себе буквально там пару, пару тижнів назад TikTok. Так, <laughs> відкрию вам. Ну, серйозно, ну щось воно вискакує все время, хтось ссылку якусь скине, ти там дивишся, ну, думаю, теж щось запощу. Суть не в тому, от якщо листати оцю от сторіночку тих тікітоків, Ну, там е, кожне третє, четверте, п'яте, це вже якийсь адвокат розказує, як відпетляти від армії. Розумієте? Всі зразу юристи і в них популярність. Вау, як уйти від повістки? А так дали повістку чи не так дали повістку? Юридично повістка виписується в воєнкоматі, потім представник воєнкомата бере готову повістку з своєю фамілією і біжить, шукає тебе. Виписувати повістку на коліні в магазині, ну, воно не зовсім так. Але ви знаєте, воєнний стан, він же ж не про права і обов'язки, він же ж не тільки про права громадян. Воєнний стан передбачає можливість обмежувати наші демократичні права. Воєнний стан передбачає обмеження, наприклад, свободи слова. Ну, я говорю зараз про розумне обмеження. Я зараз не кажу про закриття каналів. Закриття каналів – це якраз відноситься не до обмеження громадянських прав і свободи. Тому що це закриття каналів, це якраз таки до узурпації влади відноситься.
Так, пане Ігоре, а коли, коли ви кажете про обмеження цих свобод, от з юридичної точки зору, там же все не прописано кожен крок.
Еспресо.
Чи мають право тебе е, зупинити на вулиці, посадити в бус чи скрутити, не знаю, і відвести в воєнкомат для з'ясування обставин? Ми не говоримо про поїздку на фронт, це взагалі не про це.
Дивіться, давайте так, я, ну, щоб мені не бути зараз голослівним про когось розказувати, давайте я розкажу про себе.
Давай.
Буде простіше. Коли я був...
Ви прийшли самі, я і так знаю двічі.
Ні, то, то ви знаєте, ви підіть ще нашому воєнкому дебілу скажіть.
А, він вас на Донбасі шукав, я пам'ятаю.
А, ні, то, то ви так пам'ятаєте. Зараз він готує матеріали кримінального провадження, Лапін уклоніст. Ви просто, ви все не знаєте. Розумієте? Так от, щоб далеко не розказувати, коли я був на Донбасі, вони принесли повістку. Ну, принесли повістку, та й принесли. Вони там знають, що той Лапін на Донбасі, там, де він там воює. Ну, наприклад, да? Прийшли, питаються в сусідів, а де Лапін? Кажуть, так от, дивіться, вон у нього тут на Фейсбуці, от тут відео, він тут вон, в окопах там десь там фігачиться. Ні, ви знаєте, він уклоніст. Починають, вибачте на слові, срати моїм сусідам про те, що Лапін е, не, не являється по повістці, що він уклоняється від армії. А сусіди ж мене знають, бо то ж, ну, Луцьк то таке село, маленьке-маленьке, повірте мені. А я ж і депутатом був з того села. То, блін, ну я зараз жартую село, то просто так кажуть в народі, що, знаєте, всі зранку прокинулися під спільним одіялом. Бо всі знають, всі, всі один одного знають. А якщо народний депутат, то тим більше знають. Ну, виходить той голова О С Б Б і каже їм, пацани, каже, ну, він от, от телефон, він на війні, ну, я знаю, ну, типа, ні-ні-ні, він уклоніст, там, бла-бла-бла. Ну, і, значить, дали йому ту повістку, мені там сфотографували повістку, прислали. Ну, я взяв себе на сторінці в Фейсбуці, написав, скажіть тим ідіотам, що я тут під Попасною в окопах і вже мобілізований через воєнкомат, який був ближче до мене. А ці ж ідіоти, вони ж мали мою особову справу туди відправити. А вони її не відправили. Вони дуже обідалися, що я так написав в себе на сторінці в Фейсбуці, і справа далі в них. І вони ж далі мене шукають. Ну, і дійшло до того, що той воєнком написав, а тепер увага, ваше питання. Значить, воєнком поза, юридично, поза законом, це сто відсотків, написав на ім'я начальника У В Д області Волинської, прошу вжити заходів, оголо-, там оголосити в розшук, затримати і доставити в воєнкомат ухилянта Лапіна. Справа в тому, що якби я декілька місяців назад не був би в того воєнкома в кабінеті і не казав йому: слухай, чувак, мені тут воїнська часть дала бумагу, ти мою особову справу, тут написано нарочним, передайте Лапіну, він завезе в воїнську часть. Він каже, ні-ні, ти на нас там в Фейсбуці писав, ми відправимо кур'єром. Ну окей, відправляйте кур'єром. Я розвернувся назад, поїхав в частину, ну, розумієте. Тобто, і вони не відправили. Вони далі притримали справу, далі мене пов'язки якісь там десь, ну вже навіть і не шлють, тому що сусіди вже нічого не кажуть, але написали правоохоронцям доставити і затримати. Ну, але я ж казав, Луцьк то таке село, що... А там є адреса моя, фамілія і мій телефон, який не міняється вже років двадцять, певно. Ну і тут мені дзвонить телефон, добрий день, добрий день, то участковий. Кажу, ну то слухаю вас, от так і так мені задача вас затримати і доставити, але я вас знаю, бо ви ж наш депутат. От. А участковий то ще й оказався однокашник мого сина. Ну, це так для інформації, щоб вже зовсім посміятися. Я кажу, давайте я вам допоможу, пане участковий, написати правильно тому, тому ідіоту, ну, папера, що то не можна робити, але саме головне, я вам кажу, вже пришлю фотографію свого воєнного білета, і там все написано, де воїнська часть, де той Лапін, ну розумієте, да? Але ж цей же ж ідіот далі сидить в тому самому е, Луцькому районному військкоматі, і далі він там сидить. То чого ви дивуєтесь, що той ідіот завтра, десь зустрівши десь на вулиці, не почне там крутити мені руки, наприклад. Ну він то не зустріне, бо він так далеко не поїде за мною, розумієте? Але ж таке може бути. Тому історія така. Ідіотів хватає.
Так,
Я зараз не про всіх воєнкомів, бо дуже багато людей в воєнкоматі працюють після поранень, вони не можуть сидіти в окопах, вони нормальні люди, я зараз не про всіх. Але як то в кожній сім'ї є видлибіл, то і в кожному воєнкоматі може оказатися якийсь видлибіл. І от вам приклад, Бровари. А чи правильно зробили? Той, хто робив, він виконав наказ. Питання. Невиконання наказу, в нас там же ж Зеленський підписав вже законопроект. Правда? А як оприділ...
покарання для військових маєте на увазі.
А, а як оприділити виконання завідомо злочинного наказу чи невиконання наказу? Той солдат, якого призвали, який все життя проробив трактористом-механізатором, він дуже сильно знає, як відрізнити злочинний наказ від незлочинного? Думаю, що навряд чи. Ну, але ж нас же ж незнання закону не освобождає від ответственности. А військовослужбовця в період воєнного стану ще й усугубляє вину.
Тобто, і тому я вам пояснив вже зараз і як юрист, і як військовий. Ідіотів хватає, закон є закон. Але, скажімо так, якщо вже підійшли на вулиці і кажуть, як ваша фамілія, ну, почнемо з того, що в період воєнного стану можуть перевірити документи. А ти потім докажи, що вони там на коліні не заповнили ту, е, ту повістку. Я би ще буквально цій темі присвятив би декілька слів для того, щоб ваші глядачі зрозуміли.
Да, от це ви скажете, але в нас в цілому хвилин десять лишається, і ми маємо ще встигнути політичні питання.
Поняв. Тоді я дуже швидко закінчую. Хлопці, беріть своє Фаберже в руки, в жменю і шуруйте в воєнкомат. Війна буде для всіх. І перемога має бути для всіх. Діли... Тому що може так бути, що воїни закінчаться, а солдати не встигнуть навчитися і стати воїнами. Ви розумієте, в чому проблема? Взагалі, ідеально держава мала би, окрім мобілізації, зараз зайнятися терміново формуванням резервістської армії з населення. Видавайте людям зброї, не бійтеся власних громадян, з коктейлями багато не навоюєш. Ми всі е, радувалися, швейцарська модель, швейцарська модель. Так от вона й передбачає, що в кожного мужика вдома під ліжком лежить, треба воно йому, не треба, лежить калаше, лежить бронежилет, лежить каска. І він собі має там берці, він собі приготується, ходить на роботу, навіть маючи бронь. Кожен чиновник, маючи бронь сьогодні, все рівно має бути озброєний. Розумієте, виданий автомат, він є зафіксований. Навіть можна гільзотеку в, ком- в комп'ютер внести, щоб якщо вдруг стрельне не там, де треба, то можна було знайти, кому видали. Але це треба терміново робити. Резервістська армія і мобілізація. Хлопці в окопах вже дев'ять місяців, вони жалізні, вони крепкі. Але як вони подивляться, знаєте, буває так, попав в госпіталь після поранення, дали декілька днів на реабілітацію. Він як заїхав в Київ, як подивився на переповнені зарезервовані кабаки. Зарезервовано, розумієте, місць нема, треба домовлятися. І він потім їде туди в окоп і думає, йолки-палки, ну це ж вообще капець.